З нами на зв'язку Василь ПАВЛОВ, воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії». Пане Василю, вітаємо вас.
Доброї ночі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Василю, з вами хотіли поговорити про важливість авіаційної компоненти в сучасній війні, можливо, з якимись прикладами, коли перевага в повітрі була визначальною.
Ну, може, ми маємо говорити про те, що авіація – це відносно молодий е, рід військ. З'явилася вона в Першу світову війну і, відверто кажучи, вона на загальний хід бойових дій Першої світової війни е, великого впливу не мала. Але вона заявила про великі амбіції на майбутнє. А в Другій світовій, е, в принципі, знов-таки, все вирішувалось на землі, хоча авіаційна компонента була надзвичайно важливою, особливо, якщо згадати повітряні рейди ніч, спочатку нічні британської авіації на Третій Райх, а потім щоденні рейди американської авіації. Хоча, знов-таки, маючи майже тотальну перевагу в повітрі, союзники не змогли досягнути перемоги виключно авіаційною компонентою. Для цього знадобилось надзвичайні зусилля на землі. Така сама приблизна ситуація була і на Тихому океані. І всі пізніші війни е, після Другої світової війни, наприклад, та сама війна у В'єтнамі, де Сполучені Штати Америки мали тотальну просто перевагу в повітрі, вони мали е, суперфортеці Б п'ятдесят два, вони мали фантоми, е, вони мали авіаносці, які діяли, літаки з яких діяли фактично над усією територією В'єтнаму. Але знов-таки все вирішувалось в джунглях, все вирішувалось на землі. І так само можемо сказати, на там найсучасніші е, операції, е, де брали участь, наприклад, Сполучені Штати Америки, це операції в Іраку дев'яносто першого року, е, яка почалася з масованих авіаційних ударів, знов-таки все завершилось на землі. І те, що НАТО проводило в Європі в дев'яносто дев'ятому році, е, те славнозвісні, скажімо так, бомбардування Югославії, все одно все вирішувалось на землі. І так само я думаю, що еф шістнадцять вони будуть вагомим компонентом. Так само в нас є потреба не тільки в еф шістнадцять, нас зараз все більше починають говорити і про літаки інших типів, які нам потрібні, наприклад, для боротьби з шахедами, які нам потрібні для боротьби з крилатими ракетами. Вони тільки в комплексі із системами П П О, в комплексі з наземними засобами, вони будуть здатні принести Україні перемогу. Сподіватися, що там еф шістнадцять чи будь-що стане таким своєрідним вундерваффе, яке лише своєю появою вирішить долю бойових дій на фронті, на це не варто сподіватися. Ну, про це говорить вся історія. Ми маємо величезну кількість класних зразків зброї одиничних, але які абсолютно не впливали. Так само, наприклад, Німеччина в Другу світову війну перша розробила, почала масово використовувати реактивні літаки, які переважали по багатьом параметрам літаки союзників, але вирішити долю війни це вже не змогло.
Пане Василю, я хотіла, знаєте, про що у вас запитати? Про якісну складову з цієї авіаційної компоненти. Якщо повернутися до лютого двадцять другого року і подивитися на авіацію Росії та України, будемо відверті, переважно це були радянські зразки. Якщо подивитися на українську армію, наземні військові зразки, все ж таки вони зараз наближуються до стандартів НАТО, вони змінюються, модернізуються. А що стосується авіації, який ми шлях пройшли за оці два роки? Ми і противник, що відбувається в нього на зміну радянській авіації, що прийшло?
Якщо давайте почнемо з противника, це буде трошки простіше. Російська авіація, особливо її стратегічна компонента, це радянські зразки. Навіть сильно модернізовані, вони все одно залишаються радянськими зразками. Ту дев'яносто п'ять, які нам доставляють багато неприємностей, вони вже мають більше п'ятдесяти років. Ту двадцять два – це близько сорока років, якщо, ну, знов-таки, якщо не більше. <coughs> Єдиними найновішими зразками для Росії є, для нас проблемні, це Су тридцять чотири, це вже суто а, російська розробка, е, хоча коріння якої знов-таки це е, радянська база. І росіяни поки принципово, нічого принципово нового не запропонували, і я сподіваюся, що в них нічого не з'явиться, навіть їх багато про що говорять Су п'ятдесят сім, навіть в тому одиничній кількості, якій він є, навряд чи він буде застосований над лінією фронту, тому що вони дуже бояться його втратити і технічно, і для того, щоб не втратити імідж. Всі інші зразки перспективно російської авіаційної зброї, вони навіть ще не в варіантах випробувальних екземплярів. Тобто вони є тільки на папері, і реального впливу на хід теперішньої війни вони ніяким чином здійснити не зможуть. Що стосується України, то дійсно ми вступили у війну, маючи за озброєнням фактично тотальну радянську армію, ну, доволі таки модернізовану, тому що навіть українська авіація, як основними зразками якої були Су двадцять сім, Су двадцять п'ять, Су двадцять чотири, Міг двадцять дев'ять, вони пройшли глибоку модернізацію на українських підприємствах і більш-менш відповідали умовам сучасної війни. Е, вся інша авіація, знов-таки, в нас була радянська, і, на превеликий жаль, ми не мали можливості її модернізувати значним чином для того, щоб вона там або була рівною, або переважала російську. Але, знов-таки, поєднання авіаційної компоненти, поєднання системи П П О різних рівнів від тактичного до оперативного, призвело до того, що російська авіація не має тотального панування в повітрі. Вони навіть бояться зараз перетинати лінію фронту.
Угу.
Так само для них та а, ситуація, яка складається з їх таким моральним приниженням еф шістнадцять, що вони їх будуть лускати як горіхи, це більше свідчить про те, що вони проводять інформаційні, психологічні операції для того, щоб змусити союзників їх нам не передавати. Хоча цей літак, він здатний на, на, на дуже багато. І ми зараз бачимо, що Україна поступово переходить на натівські зразки зброї, по стрілецьким майже вже перейшла. По артилерії цей процес продовжується. Сподіваюся, з розблокуванням допомоги він стане ще більш активним. По бронетанковим підрозділам так само ми маємо величезну кількість вже натівських зразків техніки. І я думаю, що з часом, президент про це сказав, авіаційний парк України буде оновлений і його основу буде складати якраз зразки натівського озброєння авіаційного.
Пане Василю, щодо російських ІПСО, зокрема, зокрема тих, що стосується, що росіяни, мовляв, збираються на Харків. Так ось, Харків захищений. Так, імовірний наступ росіян на місто прокоментував Володимир Зеленський. За його словами, попри те, що над містом немає щита П П О, вже підготовлені оборонні рубежі, а також наші військові.
Сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ. Ну, це їх бажана, бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину.
Пане Василю, знов-таки повертаючись до паралелей, вже є низка там аналітичних матеріалів з приводу спроможностей так росіян здійснити наступ на Харків. Я хочу за вашою допомогою звернутися до подій Другої світової, коли радянські війська йшли на Харків, якими силами, чого воно стоїло, вартувало. І скажіть, будь ласка, наскільки коректні будуть ось такі паралелі з тією операцією?
Харків, Харків – це взагалі надзвичайно цікаве місце і місто в історії Другої світової війни. І окрім того, що вчора заявив президент, слід згадати ще інтерв'ю головнокомандувача Олександра Сирського, яке було тиждень тому. Він так само зазначив, що якщо росіяни підуть на Харків, то їх там чекає дуже багато неприємних сюрпризів.
Росіяни дуже часто забувають навіть власні історичні дослідження. В нульових вийшла надзвичайно цікава книга, присвячена усім чотирьом битвам за Харків в роки Другої світової війни, з такою промовистою назвою «Харків. Проклятое, проклятое место Красной армии». Так ось, для Харкова операції Червоної армії завжди були надзвичайно складними. Це і оборона Харкова в сорок першому, місто було залишено фактично без боїв. Потім Харківська наступальна операція сорок другого року і сумнозвісний Харківський котел, де потрапило в оточення більше двохсот тисяч радянських вояків. І це битва за Харків взимку навесні сорок третього року, коли радянські війська спочатку Харків взяли, а потім зазнали нищівної поразки. А вже е, остаточне визволення Харкова від нацистів е, також е, вартувало радянським військам <clears throat> дуже і дуже величезних втрат. І тут е, ще є велика проблема в тому, що німці, власне, і не сильно тримали Харків, тому що було прийнято рішення залишити величезні території. Але сам штурм Харкова для радянських військ був надзвичайно кривавим. І знов-таки ми маємо вже власну сучасну історію лютого, березня, квітня двадцять другого року, коли українські війська зупинили росіян, навіть не маючи тієї самої потуги, яка є зараз, не маючи тієї системи укріплень, яка побудована зараз, не маючи того бойового досвіду, який мають українські військові і окремо, і частини в цілому. Тому в даній ситуації для росіян Харків, я сподіваюся, продовжить, продовжить добру традицію проклятих місць.
Пане Василю, є ще одне питання наостанок. Плануючі бомби, які останнім часом додають чимало клопоту в цивільним, військовим, скажіть, будь ласка, чи надовго вистачить Росії цих запасів? Чи є у вас інформація з цього приводу?
Ну, про це казали, казала і наша розвідка, і, в принципі, це можна зробити і за тими даними, які публікувалися у відкритих джерелах в дев'яностих роках. Цих бомб, ну, реально дуже багато. І двохсоткілограмових, і п'ятисоткілограмових, і півторатонних. Те, що вони зараз згадують фаби три тисячі і фаби п'ять тисяч, то на п'ять тисяч у них носіїв взагалі нема. Тобто тут, слава Богу, лякатися не треба.
Угу.
А ФАБ три тисячі, вони самі навіть зараз не знають, чи зможе їх Су тридцять чотири підняти, і наскільки буде великою точність, і чи будуть вони знову просто закидувати ними.
Тому тут знов-таки я сподіваюся на е, український військовий і технічний геній. Ось сюжет був попередній про українські дрони. Я думаю, вчора знов-таки президент заявив, що йдуть розробки по українські розробки по боротьбі з кабами. Я думаю, що ця ситуація з часом буде вирівняна, а тим людям, які зараз перебувають під бомбами, я, ну, особиста моя, я не знаю, шана і повага, те, що вони це все витримують. І я сподіваюся, що українська відповідь буде не менш потужною.
Ми так само сподіваємось на це, пане Василю. Дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Василь ПАВЛОВ, воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», про ситуацію на фронті, про авіаційну компоненту і не тільки.